Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Цей рік виявився для нас непростим, я б навіть сказав, дуже. Але, як казав професор Дамблдор,
Щастя знаходять навіть у найпохмуріші злі часи, якщо не забувати вмикати світло.
знаєте, для мене таким світлом завжди було кіно. І цього року особливо, коли я ходив на фільми, які дуже довго чекав, саме вони не давали мені остаточно збожеволіти від усього, що коїться навколо, і допомагали відволіктися. Тож зараз я б хотів розповісти вам про фільми та серіали 2022 року, за які я дійсно вдячний. Рік почався непогано, з детективних загадок. «Смерть на Нілі», хоч і прикрий та цікавий випадок. В лютому скарби шукали разом з Томом Голландом. Фільм «Анчартед» нас занурив у пригоди з розмахом. В кінці місяця ми забули, що таке кіно взагалі, бо зненацька війна почалася з боку довбаної русні. В травні місяці повернулись ми додому з глибин метро, а тут Бетмен якраз виходить, тому знову в кіно йдемо. Червень справді був дуже щедрим до хороших кінопрем'єр. З фантастичних звірів почався. Пам'ятаю, що день був четвер. Перша в році прем'єра Марвел в божевілля занурила нас. Доктор Стрендж мультивсесвіт безумства мене вразив конкретно, а вас? Після того у світ динозаврів повернулися в шосте ми. І хоч фільм трохи вийшов провальним, всі на нього з радістю йшли. Він чекав цілих 35 років, щоб повернення мало ефект. Знову Меверік в хмарах літає, і мільярдний має респект. А між цими прем'єрами вдома я собі відкрив Netflix, а там фільм під назвою «Сіра людина» і нітрохи не нудьгував. В липні аж на самому початку додивився сезон «Пацанів». Особливо зайшла мені серія, де мочили вони москалів. Слідом ще один проект Marvel, хоч і трохи дитячий, та все ж, серіал про Міс Марвел прикольний і сподобався мені теж.
Знову час до кінотеатрів, бо на всіх там уже чекав Тор, кохання і грім, хоч і спірний, але касу він все ж зібрав. Місяць вже до кінця наближався, а на Netflix п'ятий сезон серіалу про крейдовий табір. Пропускати було не резон. Серпень місяць з пригод розпочався, і шукали ми знову скарби, тепер в фільмі «Загублене місто», і у ролях там всі майстри. Після цього відразу Сонік в Україну до нас прибіг, влаштувавши нам усім світом колосальний крутий забіг. Оминувши кінотеатри, він на землю на лови прийшов. В фільмі «Здобич» хижак уже вп'яте проливав без жалю людську кров. Разом з Каєю маршами плавав в невеличкім моторнім човні, в фільмі «Там, де співають раки», і всім серцем його полюбив. Один з найактуальніших фільмів цього року через війну. Білий ворон усім дав надію, що поб'ємо ми кляту русню. Закінчився місяць із Марвел, і хоч дехто кричав «Відстій», жінка Халк таки все ж зуміла знайти декількох фанів собі. Вересень із вогню розпочався, повернулися ми в Вестерос. Серіал «Дім дракона» почався, прямо скажемо, ого-го. У кіно тим часом вампіри налякати хотіли всіх нас. І хоч дещо фільм посередній, та запрошенню ставлю я клас. Згадаємо джунглів закон, давній мов сонце, що сяє. Той звір, що живе з ним всім брат, а звір, що порушить, сконає. В жовтні голови ми ламали, хто ж насправді убивця і чому? Як біжать вони, класика жанру, я боявся від сміху помру. Він чекав цілих 5000 років, поки скеля його не зіграв. Чорний Адам мені до вподоби, хай би хто що про нього казав. В листопаді не нудьгували, бо із нами собака трендів. В серіалі «Полкан» і не треба нам для того ніяких грибів. Хоч король і помер, але пам'ять буде жити про нього завжди. Боронитиме Чорна пантера край Ваканду в усі часи. В першокласному ресторані побувати би кожен хотів, але після меню, мабуть, краще я б собі тихо вдома поїв. Прогреміла прем'єра від Netflix, наче залп із сотні гармат. Серіал справді вийшов бомбезним. Венздей, Дженна, я ваш фанат.
Ми чекали 13 років, і нарешті у грудні прийшло «Аватар. Шлях води». Неймовірне, хоч і трохи довгеньке кіно. Кіт в чоботях життя всі профукав. Що робити тепер йому? Загадати останнє бажання. Про подальший сюжет мовчу. Рік закінчився, як і почався, з детективним сюжетом новим. Ножі наголо скляна цибуля. Кінець року цікавим зробив. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, цікаво було. Тисніть лайк і дзвіночок, щоб далі про нові відео чутно було. А якщо на каналі ти вперше, підпишись та підтримай його, бо попереду море контенту, і повір, він вартий того. Скільки причин є дивитись кіно? Ви дізнаєтесь про це з каналу цього. Про все вам розкаже покірний слуга на ім'я КіноМозок. Коли що, то це я.